Доброго дня! Урок номер 4. Тема координатний промінь. Пригадаємо, як записується ряд натуральних чисел. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 і так далі. Число 1 поставимо у відповідність відрізок будь-якої довжини. Наприклад, відрізок довжиною 1 см. Вважатимемо цей відрізок одиничним. Тоді число 2 відповідатиме відрізок удвічі довший за одиничний, число 3 – відрізок утричі довший і так далі. На промені ОХ від його початку відкладатимемо одиничний відрізок, потім відрізок, який відповідає числу 2, далі відрізок, який відповідає числу 3 і так далі. Чи можна на промені відкласти найдовший відрізок, що відповідає натуральному числу? Відповідь – ні. В кінці зображення променя будують стрілку, яка показує, так само, як і в ряду натуральних чисел, що на промені від його початкової точки в цьому напрямі можна позначити натуральних чисел як завгодно багато. Вважають, що стрілка показує напрямок відліку, а початку променя точці О відповідає число 0. Подивіться на малюнок. Ви бачите, що відстань між будь-якими двома сусідніми точками дорівнює одиничному відрізку. Це означає, що на промені ОХ введено шкалу, тобто вказано перше – початок відліку, друге – напрям відліку, третє – поділку. Ціна поділки становить один одиничний відрізок. Для зручності кінці поділок на такій шкалі зображають рисками. Запам'ятайте, промінь, на якому введено шкалу, називають координатним променем. На малюнку точці D відповідає число 5. Тому говорять, точка D має координату 5. І записують точка D з координатою 5.
Зверніть увагу! Перше. Кожній точці на координатному промені відповідає єдина координата. Друге. Що більша координата точки, то більша відстань від неї до початку координатного променя. Задача номер 1. Знайти відстань між точками А з координатою 2 і Б з координатою 7 на координатному промені ОХ. Зробити відповідний запис. ОА дорівнює 2 одиниці, ОБ дорівнює 7 одиниць. Тоді відстань між точками А і Б дорівнює ОБ відняти ОА дорівнює 7 відняти 2 дорівнює 5 одиниць. Відповідь 5 одиниць. Запам'ятайте, щоб знайти відстань між двома точками за їх координатами, треба від більшої координати відняти меншу координату. Задача номер 2. Накреслити координатний промінь, одиничний відрізок якого дорівнює трьом клітинкам зошита, та позначити на промені точки М з координатою 1, N з координатою 3, К з координатою 4 та L з координатою 5. Вважатимемо, що відстань між поділками дорівнює одній клітинці вашого зошита. Тому правильною відповіді до задачі є така відповідь. Точка М з координатою 1, точка N з координатою 3, точка К з координатою 4 і точка L з координатою 5. Задача номер 3. Визначити координати точок, зображених на малюнку. Зробити відповідний запис. Оскільки відстань між сусідніми поділками дорівнює одиниці, отже, ОК – одиничний відрізок. Тому точка М має координату 3, точка Н з координатою 6, точка П з координатою 10, точка Р з координатою 12 і точка Q має координату 15.
Задача номер 4. Позначити одиничний відрізок і визначити координати точок, зображених на малюнку. Зробити відповідний запис. Порахуємо кількість клітинок від початку відліку до числа 4. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Отже, 8 поділити на 4 дорівнює 2 одиниці одиничний відрізок. Тому точка А має координату 1, точка Б координату 3, точка С координату 5 та точка Д координату 7. Задача номер 5 для самостійного виконання. Накреслити в зошиті відрізок завдовжки 14 см. Над одним його кінцем поставити число 0, а над другим 14. Поділити відрізок на 7 рівних частин і позначити їх точками, вказати числа, які відповідають цим точкам. Урок закінчено. До зустрічі!